Доброго ранку всім. Сьогодні маємо 30 січня, фактично передостанній день січня. І зараз на годинниках у нас є 13:30. Я ризикую собі отак потрошки випробувати свій старий, вже перевірений маршрут, піднятися до інстаграмної точки, там верхом піти до підйомника номер 2 і ним спуститися, а по дорозі вам показати все, що є довкола, і розказати те, що знаю я про Буковель на дану секунду. Сподіваюся, що ви подивитеся це відео, прокоментуєте, поставите лайк, підпишетеся, звісно, на мій канал, якщо ще досі є не підписані, і розкажете взагалі, чи є вам цікаво те, що я роблю. Але хочу сказати, що це після того, як я хворів, фактично моя перша така далека прогулянка, тому буду і дивитися, як взагалі воно буде. Але поки що, от я йду, дивлюся, з цієї сторони не видно, але сонечко вже потрошки заходить, але на ту сторону воно так прекрасно світить. Звідси видно от гору Хом'як. Я ще в цьому році туди не ходив, але думаю, що можливо десь під кінець високого сезону туди треба буде ще забігти. Тому що от я так собі думав, що січень вже добігає до свого якогось логічного завершення, а там лютого вже фактично нема і, ну, грубо кажучи, сезон вже закінчується. Але насправді ні. Якщо подивитися по взагалі прогнозах і по описах сезону, то високий сезон на Буковелі буде тривати аж до 16 березня. І тільки з 17-го трошки опустяться ціни. І, в принципі, розраховують, що тоді вже буде сходити сніг. Хоча на все воля Божа, і подивимося, як воно буде. Зараз я буду отако верхом-верхом оцією протоптаною стежкою йти. А поки що хотів би ще окремо, окремо подякувати всім тим, хто не забуває, в який час ми живемо, і ті, хто продовжують далі донатити.
По QR-коду або в описі під відео на 80-ту ОДШБ. Я щиро-щиро вдячний вам за те, що ви це продовжуєте робити. Це є нескладно. Я не прошу якісь великі суми, тому що навіть по чуть-чуть, по чуть-чуть, невеличкими якимись такими донатами робляться величезні-величезні зрушення. І саме так ми і наближаємо нашу перемогу. Спільну одну на нас всіх. І тому я кажу, я щиро вдячний, так само, як і хлопці з брутального футболу і до ініціатив яких я долучаюся, тому що ми беремо собі, скажімо так, хлопців і дівчат з 80-ї ОДШБ для того, щоб допомагати суто їм. І вони, кажу, вони це знають, і вони також за цим слідкують. Вони також вдячні і передають всім вітання, якщо що. Так, буду йти далі уверх. Отак швиденько я піднявся наверх. Звідси дуже гарно видно в нас горгани, хребет Синяка, Хом'як. І що мене найбільше тішить, це в ту сторону зараз ми побачимо і Чорногірський хребет. Ви собі навіть уявити не можете, наскільки я люблю оцей зимовий силует. Видно, що там ще снігу є достатньо. Сонечко світить, дуже класно блистить. І я тут зроблю собі невеличку таку зупинку, помилуватися всією цією красою. А потім буду йти в сторону траси номер 1 і підйомника номер 2. Ну, дуже, дуже, дуже рекомендую такій буденній метушні вам час від часу зупинятися просто так, щоб помилуватися тою красою, яка є довкола нас. Тому що життя якраз таких невеличких моментів і складається. Слава Богу, стежина протоптана і можна собі спокійно йти. Тут, напевно, якраз люди звідси ходять туди на трасу. Але скажу, що тут такі кінематографічні місця зимові, які хоч бери і зразу на відкритку. Тому що це щось з чимось. Сонечко світить, легкий вітерець. Морозу сильного немає, хоча вночі опускалося десь до мінус 10, а зараз, не знаю, є, можливо, навіть десь мінус 2.
Тут, напевно, якийсь зайчик скакав, слава Богу. Живності в лісах потрошки, потрошки, кажуть, кількість росте різних-різних видів. От, так що недавно ходили знайомі в сторону Говерли, то розказували, що там просто таку йдуть і стадо, невеличка зграя косуль вибігло на дорогу. І кажу, це не може не тішити. А я от цією стежинкою, поки буду йти, хочу вам розказати, що я далі забув вам за цей довгий час, поки мене не було, розказати про Буковель. Номер раз, що я знаю, що відбувалося. Те, що на Атлас Вікенді деколи приїжджають якісь зірочки великі і маленькі, для того, щоб виступити, зіграти якийсь діджей-сет, або навіть той самий Клопотенко приїжджав, щоб щось прорекламувати. Під час цього всього збирають якісь суми для того, щоб допомагати військовим. Переважно це суми такі, що навіть трошки встидно про це говорити. Я дуже сподіваюся, їм за це є встидно. І вони якось від себе допомагають набагато більше, тому що, мені здається, все-таки в рамках такого курорту, коли ми розуміємо, особливо ті, хто є тут, наскільки дорогою є організація таких подій, як важко сюди когось привезти, скільки це коштує, як тих людей тут треба розмістити. І потім, коли ти читаєш, що там приїжджали такі-то зірки першого ешелону і зібрали там 30 тисяч гривень, то ти такий, ага, ну ви точно витратили на даний івент набагато більше. От, і при тому всьому, що швидше за все, також люди працювали собі не в мінус. Так, на словах, що явно організатори собі в мінус не йдуть, в мене щось телефон заглючив, тому продовжу, що якщо ви десь тут будете на таких речах, то не посоромтеся і скільки можете додайте на ті збори, які проводяться. Або можете от по QR-коду, або в описі під відео на карту скинути для підтримки 80-ї ОДШБ, тому що, думаю, це можна зробити якось так, що коли ви відпочиваєте, то варто якось і частинку тих коштів, що ви тратите собі на відпочинок, як мінімум, віддавати на допомогу армії. Я так хотів би, щоб і ті, хто організовують такі різні вечори в Буковелі, щоб вони також про це не забували, тому що ми тільки завдяки нашим військовим маємо можливість взагалі навіть просто зранку прокидатися. Тому кажу, це таке. Але про такі новини, про такі якісь концерти, виступи, діяння, забави найчастіше можна прочитати на інстаграм-сторінці самого Буковелю, де вони в коротких відео виставляють таку інформацію, що, коли, де буде. Або також найпростіше ще можна підписатися на декілька якихось телеграм-груп, або ще декілька інстаграм-сторінок основних готелів, таких як там, не знаю, як Хвоя, як Фоміч, як Хей, чи там інші великі, маленькі готельчики. Вони часто в своїх соціальних мережах висвітлюють ті чи інші події. Далі, що хотів би вам сказати, це про те, що коли ви приїжджаєте на Буковель, швидше за все, вам буде необхідне якесь джерело інформації актуальної або, скажімо, критичної в ту чи іншу секунду. І є одна телеграм-група Буковеля, до якої можна долучитися на певний період часу. Там дуже часто розказують про те, хто де куди їде і як з ким можна під'їхати до тих чи інших місць. І це подекуди є зручно, але також від себе скажу, що відсотків 80 інформації саме таких, що от їду завтра на Франківськ, швидше за все, це буде якийсь місцевий таксист, який собі просто набирає базу клієнтів на те, щоб поїхати. Тому треба бути з цим обережним. Але кажу, там переважно в такій групі можна знайти все, починаючи від масажу, закінчуючи білими грибами. І тому там просто щось написати, і вам там хтось таки та й і відповість. Але особисто від себе можу Вам порадити звертати увагу на те, що велика кількість інформації може бути неправдива. Особливо потрібно звертати увагу на тих, хто пише російською мовою, тому що це є переважна група саме місцевих людей, а тут таких насправді, напевно, є невелика кількість, особливо тих, хто якийсь пробує чимось допомогти, або той, хто використовує Google Translate для того, щоб щось написати. Це дуже яскраво видно по якихось типових помилках, якщо читатися, тому що боти дуже люблять цю групу, щоб там щось пороздувати. Але, ну кажу, особисто від себе, деколи час від часу там щось цікаве таке я і знаходжу. І отак, по чуть-чуть, по чуть-чуть, я підійшов до траси 1С. Зараз у нас є десь 4 година і потрошки буду йти далі вверх. Так, не встиг зазняти якийсь новий фетіш. Їхала пара лижників, і в них на шиї висіли їхні черевики, ті, в яких вони, напевно, приїхали. Мене от питалися, чи є на Буковелі десь камера схову, така, де би можна було здати речі, і, на жаль, такого немає. Швидше за все, це є така опція, яку вам запропонують уже, коли ви десь в когось щось берете на прокат, і в той час ви можете там залишити свої речі навіть як невеличку заставу. Ну, це от таке, ну кажу, <laughs> ну, їхати з зимовими черевиками на шиї — це є щось новесеньке. На жаль, зазняти не встиг. До речі, окрім таких базових речей, як камера схову, на Буковелі дуже мало ще і решта таких речей, яких в великих містах є вдосталь. Це, наприклад, є от ремонт взуття. Якщо ви є місцевий і знаєте, де тут таке робиться, то дуже прошу, напишіть в коментарі, дайте якісь там дані, тому що це час від часу може бути дуже корисна річ, бо найближча вона знаходиться аж у Франківську. І тому буду щиро вдячний. Бо тут, якщо ти кудись заходиш, тут всюди є візитки таксистів, гідів, квадроцикльщиків. Зараз ще дуже популярна, всюди є сфера таких салонів краси, типу всі починаючи від масажиста, закінчуючи тим, хто робить якісь манікюри. Цих людей тут зараз є просто море. З виїздами на дім і ні. А от таких базових, як колись сказав дідусь, треба вміти Якщо ти вмієш шити взуття, в тебе завжди будуть вдома гроші. Ну, він так ще казав і про ремонт телевізорів, а і виявилося, що це не є настільки зараз важлива річ, тому що, по суті, напевно, зараз купити новий є дешевше, аніж ремонтувати старі. Якраз виходячи от в цю красу, то можу сказати, що є ще дві такі новини, які я не озвучував у своїх відео. Це, здається, 15 січня Буковель оголосив про старт і запуск санної траси, де ввечері після 4 години на трасі номер 14 можна покататися на санках. Зразу скажу, що задоволення є не дешеве, там один спуск, здається, 550 гривень. Десь тут вам залишу якийсь скріншот, але ну, думаю, що десь на разок я того ще ніколи не пробував, але думав цього року десь, напевно, сходити. Цікаво, чи там можна піти зі своїми санками. І швидше за все, ні. А інформація ще одна, це є те, що на біатлонній трасі запустили прокат бігових лиж. І для тих людей, які би хотіли, скажімо так, не з комфортом, просто спускатися з гори вниз без докладання зайвих зусиль, а якраз таки трошки себе помучити фізичними навантаженнями, то можна піти туди і так як колись в школі собі трошки покатати. Ну, оце я також думаю, що хотілося би раз спробувати, хоча б, щоб відновити в пам'яті оці відчуття, і тим більше, що як зараз поки що найближчим часом саме отак на борді кататися я ще не планував. Думаю, що ще трошки ранувато. Так, я таки сюди дійшов, і це, напевно, буде саме найкраще місце для того, щоб завершувати сьогоднішнє відео. Тому що це просто щось неймовірне. Звідси видно от фактично весь Чорногірський хребет, от Петрос, Говерла, там і туди далі вже аж до Попа Івана Чорногірського. Я би дуже сильно хотів подякувати вам за те, що ви були зі мною все це відео. Я сподіваюся, що найближчим часом знайду трохи більше інформації, і в мене є вже декілька ідей на те, що в найближчому часі вам розказати. Або навіть з того, що я сьогодні вже і якось так чи інакше згадував. Тому коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені це буде дуже-дуже приємно. І також, кажу, воно буде мені казати, в яку сторону з вами рухатися, що вам є цікавіше. І окрім того, звісно, хочу попросити вас продовжувати донатити на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під відео на карту, там, де я проводжу збір для 80-ї ОДШБ разом з хлопцями з брутального футболу. І як вже от сказав про футбол, то сьогодні дивився відео, яке називається «Матч життя», про те, як в 98-му, 99-му збірна України грала проти збірної Росії. Це відео від телебачення Торонто. Я особисто пам'ятаю цей матч. Це було щось неймовірне, коли ми дивилися його по телевізору, але для тих, хто пам'ятає, то можу порекомендувати подивитися, щоб відновити ці відчуття, а для молодшої публіки просто якось попробувати поринути в то, що як взагалі відбувалося наше протистояння на всіх фронтах ще давним-давним давно. І кажу, це тоді були такі емоції, що я просто рекомендую вам його подивитися. Тому ще раз дякую. І хочу сказати, що у нас всіх все буде дуже добре. Дуже скоро. Повірте в це. Слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія. Я от поки там якраз хворів, то читав не тільки наші новини, а ще й оком кидав на те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. І там, скажімо так, у нас заголовки були дуже такі <laughs> кричущі, хоча, по суті, там фактично нічого і не відбулося. І я собі згадав історію про те, як, ну, скажімо, я зі здоров'ям все щось встряну. І коли я був в Америці, то в мене була така річ, що мені там треба було також лягати в лікарню. І я собі, ну, по своїй страховці, слава Богу, я там завжди був тільки на легальних основах. От, я обдзвонив там свою страхову, кажу, так-то, так-то. Мені треба до лікаря, ми там це дуже складно, це явно не так, як в нас, там, де ти набираєш хлопців, вони приїжджають, тобі допомагають. А тобі підбирають лікаря і питаються, а які у вас є скажімо так, вподобання, переваги. Я кажу, ну, так як я в Америці є доволі недавно, в мене є такий серйозний мовний бар'єр, тому мені було би дуже корисно, якби ви запропонували якогось такого, хто якимись слов'янськими мовами спілкується, щоб можна було порозумітися, особливо в медичній сфері, зрозумілими мені термінами. Мені кажуть, ні, на жаль, такого немає. Я кажу, ну, ще раз прошу вас зрозуміти, що я тут є доволі недавно і, скажімо так, мені навіть з вами розмова в телефонному режимі дається не так легко, тому що мені для кращого розуміння необхідно бачити ту людину. Кажуть, ну, на жаль, таких немає. І каже, там буде з вами доктор такий-то, такий-то. Ще є якісь питання? Я задаю просто, я зараз це розумію, неймовірно тупе питання. Я питаю, а цей лікар чорний? І я його задаю, тому що коли там, де я працював в готелі, приходили саме представники афроамериканської, скажімо так, етнічної групи, то і мені їх і вживу зрозуміти було складно. Я намагався якось спростити для себе, але після цього, що я запитав, в телефоні виникла пауза десь так секунд на 30-40 такі, і запитали, а це має значення? Я такий, та ні. От. Але, ну кажу, якщо би я таке питання задав зараз, я думаю, мене би вже, напевно, депортували. <laughs> От. Але от такі історії в мене були з Америки. Тому, скажімо так, але <laughs> ті проблеми, що в них є зараз, то нам здаються просто чимось таким смішним, як то проблеми великого капіталістичного світу в той час, як в нас війна. І я бажаю, щоб вона якомога швидше закінчилася. Тому до скорих зустрічей.